Поки місто спить, ми будем цінувати кожну нашу мить.
Доброго-доброго ранку нам всім. Сьогодні в нас з вами буде автор Чуприна. Цей автор спеціалізується на мікровишивці. І так я хочу <laughs> теж таке відшити. Зараз десь на екрані я вам покажу картиночку, що саме повинно бути. Немає прев'ю, є тільки схема. Вона, до речі, безкоштовна. У цього автора багато безкоштовних схем. Можна переходити, дивитися і відшивати те, що вам потрібно. Ми з вами будемо виготовляти ось такий годинничок. Зверніть увагу на екран. Зараз я вам вставлю картинку. Це мої минулі роботи. Я відшивала їх у подарунок, а цей годинник я залишала собі, і так до нього в мене ніяк не доходили руки. Так от, в цій схемі в нас буде 8 кольорів. 8 кольорів. Зелене – це в нас листячко, червоне – це в нас маки, жовтеньке – це серединка, і чорний, який я не поклала, він візьму з минулого процесу. Ось 8 всього кольорів. Я думаю, буде дивитися непогано. Тканина, на якій відшивається це все, це 40-й каунт, трошки потріпаний, але, вибачайте, він у мене так лежить, я відрізаю кусочок, який мені потрібно, і все. Дуже-дуже мілко відшивається це через одне переплетення, і відшивається це petit point. По типу гобеленового стібка воно відшивається. Я ж кажу, там на екрані воно буде. Скільки воно в мене займе часу, я вам не скажу. Ось цей годинник, він розбирається, ось це каміннячко висипається і на його місце вставляється мікровишивка. Такі годинники я купувала у Віри Шнайдер, дівчат. Це в Фейсбуці, в неї є вони різні, є різні кольори ремінця ось цього, і білі, і чорні, але потрібно буде, ну, трошки почекати. Не завжди вони є в наявності, бо це з Китаю. Оці годинники, вони приходять з Китаю. Наразі вони стоять. Я коли робила на подарунок, я не знаю там, якої якості сама оця батарейка. Я купувала новий і зразу ставила нову, щоб вони ж дійсно йшли. Ось, буде відшив, потім на маленькій, на картонці такий вирізається ось такий півмісяць, на нього наклеюється, натягується оця тканина з вишивкою і вже потім вставляється замість оцих камінців. Ну, покажу вам, що в мене вийде. Скільки сьогодні я відшию, не знаю, бо це кропітка робота. Насправді є з чим мені порівняти. Я ще сьогодні хочу піти по справам. Нам сьогодні в місті дають гуманітарку. Так як в нас йдуть бойові дії, то кожному мешканцю старше 18 років дають допомогу раз на місяць. Ви самі розумієте, які там черги, що там твориться. На все про все це 5 днів і треба туди йти, як кажуть. Дякую їм за це, бо це дуже виручає. Ой, не будемо ми про то все, ми про вишивку, правильно? Піду відшию, не знаю скільки, і ввечері вам покажу. Ось, і дуже сподіваюся, що я <laughs> вас здивувала своїм вибором для початку. І хочу почути ваші коментарі, чи відшивали ви таке, чи подобається вам таке, і взагалі, чи б носили ви б таку річ. До включення!
Так, сьогодні в нас Олена Чуприна чи Чуприна, точно не знаю, як буде, дівчина з Дніпра. Бачимо ми нашу стрічку новин, все в підтримці. Ось як розроблюється схема. Бачимо, допомога в неї є, така трьохкольорова, гарненька. Є схеми, ось бачите, в вільному доступі. Давайте зайдемо на світлини і вже там подивимося, чим оце гортати всю стрічку. Що є по альбомах, схеми для мікровишивки, обкладинки, алфавіт, новорічні кульки, Мініатюри, знову новорічні кульки. Ну, багато в неї є різних схем. Я вам покажу ось по безкоштовним схемам. Бачимо ми не дуже такі складні розробки спочатку, але є вже й більш цікаві. Мені дуже до вподоби ось ці волошки, дуже гарні. Ось ці маки — це ті, що я вишиваю. Ось такий варіант дуже гарний, маки з волошками. Багато є чого цікавого, бачите, і на кулончики, і на що хочеш. Ось платні схеми для годинників мікровишивці. Вони змазані для того, щоб ви бачили результат, як це буде виглядати, але неможливо було його скопіювати. Якось так. До вподоби мені ось ці метелики, ось цей шмель дуже гарно, ось ці віолки теж гляньте, досить цікаво виглядає. Орхідеї мені чомусь ні, як кажуть, не до годинників таких. Мені хочеться, щоб вони були, ну, українські. А орхідеї, ну, ніяк не українська квітка. Ну, я так вважаю. Давайте ще заглянемо до новорічних кульок, що тут ми маємо. Ось такі. Це я не знаю, це не її розробка. Це просто схеми, які вона, мабуть, зберегла. Це не її. Це 100%. Мабуть, оці мої індивідуальні замовлення, ось це, мабуть, її. Ну, дивіться, досить гарні. Досить гарні такі всі схеми. Так, а це, мабуть, вона просто зберігала і все. Ось ще схеми для мікровишивки, подивіться, теж вони безкоштовні. Це її експерименти, перемальовки, переробки знайдених в мережі. Тобто це вона переробляла чиїсь схеми, які були в вільному доступі. Кошеня оце дуже гарне, ось це з кольоровими бабками, отакими метеликами.
Ну, бачимо, багато є схем. Ссылочку я залишу, можливо, комусь з вас це буде цікаво, тому переходьте, дивіться. До цього я використовувала схеми Жанни Стрибук, але це виявилось, рашистський дизайнер виявився, тому я не стала включати її схеми в свої старти. Ну, є в мене, тому я вибрала, не поміняла я позицію для відшива, тобі ж був годинник, і переді мною стала задача знайти українського дизайнера, який, <clears throat> вибачте, українського дизайнера, який виготовляє схеми для цих годинників. Ось, тому я зупинила вибір на саме цьому дизайнеру. Ссылочка буде в опису під відео.
Так, моя робота підійшла до закінчення цього дня. Картинка, звісно, на екрані, як воно має бути. Відшилося в мене не дуже багато, але це дуже кропітка робота, тому я вважаю, що багато. Тут десь приблизно біля 200 оцих мікростібочків. Бачите, як воно буде? Ось ця квіточка, це якраз десь ось тут буде посерединці. Ось, давайте трошки в сторону заберу. Вишивається воно, ну як, я не скажу, що швидко, бо воно дуже міленьке і відшивати можна тільки в день при денному світлі. Я відшивала на вулиці, а коли вже темніше, то вже нічого не видно, бо воно дуже-дуже мілке. Конгрес Страмін тут рядом не стоїть. Ось, так що, що вам ще сказати? Брала ниточку і однією ниточкою оце я відшила повністю один колір на цій квіточці. Ще буде трішки оцього 666-го вверху на маленькій квіточці, але не буду ж я робити таку протяжку, тому я завершила, відрізала ниточку і на цьому все. Вважаю, що в мене досить гарно виходить. Ну, тут ще не можна сказати, що воно там прям вау. Це вже буде туди, коли хоча б пів роботи буде відшито, тоді буде вже видно. А наразі немає що такого показувати, тому ось тільки так. Годинник я ще не розбирала, я його буду розбирати на етапі Коли вже буду збирати вишивку до купи, потрібно буде робити лекало у формі місяця, і вже тоді я буду розбирати годинник, висипати. А зараз просто його покладу і все. Читала коментарі до минулого відео. Там в мене питали, яка робота буде найпершою взятою з моїх стартів. Дівчат, хочу забігти наперед і сказати, що саме ця робота буде взята першою відшив з стартів, тому що зараз йде літо, мені дуже хочеться носити цей годинник, хизуватися тим, що він в мене вишитий. Ну і взагалі ми дівчата-модниці і <laughs> дуже полюбляємо носити те, що ще ні в кого немає, скажу так. Тому саме з цього годинника я розпочну свій фініш з свого місяця стартів, скажімо так. Ось, над ротацією взагалі я ще не думала. Розумію, що десь буде 4 процеси, але які самі я ще не знаю. Ось, не буду забігати наперед, вже потім розкажу. Але одним з цих процесів буде ось цей годинник. Я ж кажу, це буде перша робота, яка піде в мене на закінчення. Ось, ну що ж, давайте будемо з вами прощатися. Зустрінемося в наступному відео. Я вам дуже рада в коментарях. Мене дуже тішить, що ви мені пишете. Я з задоволенням читаю і відповідаю настільки швидко, як я <laughs> можу. Ось, тому до побачення. Кого зацікавила вишивка, мікровишивка, схеми будуть, посилання буде прикріплено внизу. А кому потрібно, посилання буде на годинники. Мабуть, я теж зразу закріплю. На Віру Шнайдер зразу закріплю вам посилання і на неї, можливо, когось це зацікавить. Ну що ж, до побачення, дівчат. Була рада вас чути, бачити. Тихого, мирного неба нам всім. Слава Україні!